Добрий день.
Наші тут.
Власть міняється окуляри. А я бачила відео. Я вже бачила.
Я чекаю. Але є дисципліна.
Які ви добрі всі.
А хто реалізовує ту партійну дисципліну?
Ми разом.
Разом ми правила озвучили.
А ти не підписував дисципліну? Ти не підписував?
Ні.
Не так? А 5 років такі, що такі блатний не були, такі сильні?
Були завжди.
Такі були, що я не пам'ятаю. Зараз такі сильні. Коли йдеш на сесію через барний кабінет. Ні? Так?
Можемо зараз піти, я до всіх.
Так ти ходиш якраз перед тим, як на сесію підійдеш до барника.
Так.
Так, на консультацію, що тобі
Сергій Надал від якої партії?
Та що ти, я не з тобою говорю за тебе.
Сергій Надал від якої партії?
Наш свободівець.
А секретар від якої партії?
Не знаю.
Так, від блоку Порошенка.
Ну то ти йди до секретаря, чи ти до голови адміністрації?
А хто подає кандидатуру секретаря? Не знаєш? Депутат обласної ради не знаєш. Заплутались на Воронюка.
Та йди нахрен звідси, жопу не розжирай. Що ти стоїш тут? Що ти сидиш? Ну дайте я вам роззаряжу йому.
Саша.
Та гнида хай би йде.
Саша сидіти, поки що Саша сидіти.
А ти фільтруєш, що говориш?
Саша.
Сидіти, я йому дам сидіти, блядь.
Поліція буде реагувати?
Нахрен тобі.
Ми зараз відреагуємо тобі. Зараз відреагуємо.
Ну, як?
Що?
Що?
Не піднімай голос на старших від себе.
Ти старший від мене?
Він, Саша старший від тебе. Ти будеш говорити людині на візку, сиди там, я тобі зараз сижу.
Ну, сиди мені.
Що? Що?
Сиди мені. Що далі?
Проведемо тобі виховну роботу.
Покричав і все. Ну, проводь виховну роботу.
Що ти провокуєш, дурак?
Ти підвищив голос і думаєш, все, ну продовжуй далі. Старший.
Ну, все продовжуємо, не переживай.
Так? Будемо ловити. Так?
Ти будеш ловити.
Ні, ти будеш ловити, певно. Публічно ні, ніяк.
Кому ти?
Так? Та раз ти звозиш людей, то стоїш, то комусь потрібен, певно.
Іди нахрен звідси, ти муділа.
Саша, ну йопта.
Та йому можна, він старший. Кричати не виходить.
Закрий рота.
Щось мудре сказати не виходить.
Не можна.
Почекайте, я питаю, що робить охорона? Ви охороняєте міську раду, правильно?
Громадський порядок.
Ви охороняєте міську раду, приміщення міської ради. Чого депутатів не пропускаєте?
Чого не пропускають?
Всі заходять.
Всі заходять, як скажуть, так зразу. Ви що ходите?
Хто скаже? Хто скаже? Перепрошую, ви хто?
А ви хто?
Я депутат міської ради.
Виборці сказали свої вони зібрали підписи.
Чиєї?
Не було процедури відкликання проведено.
Я до вас питань не маю. Я питаю, чого охорона в формі стоїть і не
З підробленими підписами.
Пропускають.
Олег, не позорся.
Не пропускає.
Не позорся.
Трьох депутатів чого пропускаєте?
Ти будеш розказувати правила.
Ваші політичні переконання?
Що як має бути?
Немає?
В законі написано, що ти не маєш перешкоджати.
Немає?
Їх немає.
Ти не перешкоджаєш, так? Ага.
В списках їх немає.
Подивимось.
Тут договорнички зайшли. Нічого, зато всі свої лиця показують.
І тільки в тебе жопа.
Ольга, та спинись.
Ні, він нормально, він правду каже. Він глас народу.
Тобі можеш на ви звертатися.
Не хочу.
Таня, тут так пригару чути.
Я розумію, рівень.
Ну так, рівень і бачу. Я свій рівень не сам буду.
А всі ззаду заходять, тут не тим входом треба було заходити.
Ми просто стоїмо.
Ой.
Хоч хтось зазняв?
У мене на відео є, як він говорить, але. До восьмої. Піду хлопця попитаю.
Давайте селфі зробимо.
Що?
Селфі зробимо.
Нащо?
Ні, ну так гарно знімає.
Ну, ми можемо так стати. Бачите, дуже гарно. Ну, я
Гарно посмішка.
без принципів в тому плані. А ви пропустите за це?
Та всі приходять.
Всі. А, до речі, а що задіяна охорона міської ради в блокуванні зрадників депутатів, не скажете?
Ніхто не блокує абсолютно.
Ну так ви ж.
Кожен
Ну то що ви як до.
Та проходьте, проходьте.
представник юридичних осіб виконує свої повноваження згідно закону.
Ну так охорона міської ради що тут робить?
Вони слідкують за громадським порядком.
Вони де знаходяться?
Люди.
В міській раді, вони виконують свою роботу.
Так, але вони вон там от стоять рядочком і не пускають.
Їхнє завдання не допустити порушень громадського порядку.
Так?
Міліція вправно справляється.
Так.
Як бачимо.
Ай, ні.
Нема заворушень, бійки, нема. Все гарно нормально.
Угу.
Всі, хто хоче, виходить. Ви заходили вже три рази практично.
Два рази.
А, два рази.
Ви погано рахуєте, ви погано рахуєте.
Я перепрошую. Ні, ну, значить, десь я.
Що перекриваєте так, що воно
Ігор, що ти говориш?
Ви прикриваєте?
Чого ти вчепився до чоловіка?
Ви прикриваєте?
Що, про що ви, Роман?
А що не так?
Про що ти говориш?
А що не так?
Для чого ти чепився в чоловіка? Піди його заміни, а потім чіпайся його. Що заміни? Його піди заміни, а потім чіпайся його. На схід піди його заміни, а потім чіпайся його.
Та замінить як треба буде.
Та тут вже треба давно, 3 роки.
І я піду, і ти підеш.
Я був дорогенький, ти підеш.
Піду.
Іди. Іди, не зривай сесії, не мішай людям працювати.
Не зривай сесію.
Ну а що ти зараз робиш?
Я не зриваю сесію.
А що ти зараз робиш?
Роблю те, що вважаю за потрібне робити.
Ти дуже добре знаєш, що народна ініціатива відбулася би.
І не тобі мене вчити. І не тобі мене вчити, що мені робити, розумієш?
І люди. При чому тут? А ти що?
Так, так.
Ти тебе не вчу, я тобі кажу. Ігор, я тобі кажу.
Не треба мені все рівно то, що ти кажеш.
Я тобі кажу. От,
Ти для мене не авторитет, Володь.
то я ж розумію, Ігор, та ясно, для тебе авторитет Порошенко, зрозуміло.
Ну да, да. Ага, Порошенко.
Ну а хто? А хто для тебе авторитет?
Я собі знаю.
Назви авторитетів.
Я собі знаю.
Володя служить, сам не знає, чому служить.
Люди, які не знають, для чого їм влада, небезпечні. Володя, ти знаєш, для чого тобі влада? Ти, будучи депутатом міської ради, що ти реалізував?
Ні, не вище. Кросовки можна.
Як депутат міської ради, так?
Є Максимів?
То всім депутатам поїхати на схід, а депутатам.
Хлопці, а є Максимів?
Ні.
Нема?
Немає.
А ви що забезпечуєте?
Охорону комунального майна.
Що, що, що?
Охорону комунального майна.
Охорону від чого?
Які тут
Від чого?
Комунального майна. Чого? Проводиться сесія.
Що має статися? Щось має статися? Скажіть, коли?
Ніхто нічого не знає, ніхто нічого, що має стати.
А хто вас тут поставив?
Сьогодні проходить сесія, ми.
Ви тут не завжди, ви тут не завжди.
Показуємо ваше лице. Так.
Дуже шкода, так? Не вийшло.
Я знаю, пане Король, що ви були, скажімо, на другий раз борщиком, не борщиком. Ну ви ні, ми ж знаємо. Я знаю. А вам не зараховуємо.
Не треба казати, що не.
Пане Микола, ми можемо собі це говорити, тому що ми це захищали і доказували кров'ю. Тому можемо це говорити.
То, що ви очолили.
І в місті також це не має значення де.
Ладно, захищаємо, націоналізуємо все.
Ці хлопці. Хто би про це говорив, Ігор? Як ти 5 років секретарем був?
Ну, покажи мені, що я не так зробив, а?
Ну покажи, що так, покажи, що не так зробив хтось інший.
Ну що ти?
Яку людську проблему ти захищав, Володя? Конкретну людську проблему. Зараз є мінімум 10 проблем в місті. Яку ти з них захищаєш?
Ігор, я будь-яку людську проблему захищаю згідно закону. Будь-яку. Я зустрічався з тими всіма проблемами, які зараз є.
То якщо є, то якщо...
За ті проблеми, які ти голосував тоді, коли я з людьми зустрічався. Я всіма зустрічався. Але ми маємо діяти і діємо згідно закону.
Одного чоловіка, так, я поважаю. Я поважаю, бо він безкорисний.
Як?
Оцей так, ну не тебе.
Зрозуміло.
Зараз. Секундочку. Вернемось на вулицю.
Одного чоловіка я поважаю. Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Пам'ятай, чужинець!
Я ти кажу, ти чочі там, краще я не вмію. Ні-ні-ні. Ти ж там, робити я не вмію, красти я боюся,
Там чубаки стоять, ти бачила?
Чубаки?
Яка різниця?
Що, забашляли вам файно? Вони що, мешканці міста Тернополя? Шановний, без рук, я не кричу. Провірте в них паспорта, чи вони мешканці міста Тернополя.
Вони мешканці
А вони що мають до цих справ?
А чого ви бездієте? Як дієте? Чекайте, коли вам землю виділять на сесії вашому начальнику.
Жінці дали в зуби, дійте. Хто її має лікувати?
Вони тільки фіксують, тільки
Пані, а що сталося?
Та нічого, я стояла так.
То випадково чи хтось?
Ні, випадково.
Вони собі, вони що хочуть. А поліція чекає, коли їм всім земель. А Гаврилюк руки наложив і втікає.
Блін, ти ще починаєш керувати апаратом. Коли не наш.
Змішались конні люди. Ой.
Просто їх щось дуже мало прийшло, три чоловіка. То було якось так. Зазняв, як башта мене бив чи ні?
Так.
Башта бив?
Ой-ой-ой.
Дивіться, ми вже
Задні.